Закон України про національну поліцію, стаття номер тридцять два. Дуже потрібна стаття, і я вважаю, що кожен мешканець нашої країни повинен її знати. Називається вона так: «Перевірка документів особи». І в цій статті, мабуть, йдеться ті, про ті причини, по яким е, поліція може вас зупинити і перевірити ваші документи. Так? Ну, зараз дізнаємось. Перший пункт. Поліцейський має право вимагати в особи пред'явлення нею документів, що посвідчують особу, та документів, що підтверджують відповідне право особи у таких випадках. І тут йде перелік. Перше. Якщо особа володіє зовнішніми ознаками, схожими на зовнішні ознаки особи, яка перебуває в розшуку або безвісно зниклої. Так, другий підпункт. Якщо існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення. Ну, це зрозуміло, тут вичерпно написано. Третій підпункт. Якщо особа перебуває на території чи об'єкті із спеціальним режимом або в місці здійснення спеціального поліцейського контролю. Ну, мабуть, йдеться про блокпости, щось на кшталт того. Четвертий підпункт. Якщо в особи є зброя, боєприпаси, наркотичні засоби та інші речі, обіг яких обмежений або заборонений, або для зберігання, використання чи перевезення яких потрібен дозвіл, якщо встановити такі права іншим чином неможливо. Ну, тобто, якщо у вас є зброя, так, то поліцейський має право перевірити у вас дозвіл на цю зброю там, або якісь речовини. Ну, тут все ясно написано. П'ятий пункт. Якщо особа перебуває у місці вчинення правопорушення або дорожньо-транспортної пригоди, іншої надзвичайної події. Ну, звісно. Якщо зовнішні ознаки особи чи транспортного засобу або дії особи дають достатні підстави вважати, що особа причетна до вчинення правопорушення, транспортний засіб може бути знаряддям чи об'єктом вчинення правопорушення. Ось така, знаєте, тридцять друга стаття, перший пункт. Хоча кажуть, що є... Ой, тридцять друга стаття, перепрошую. Хоча кажуть, що в тридцять другій статті є ще другий пункт, але ось е, в цьому випадку його тут немає. Тому якщо хтось скаже, що він є, ну, тут я його не бачу. Не, не пропечатаний цей другий пункт. Там, може, якісь ще е, моменти прописані, коли поліція може перевіряти документи. Так, ну, а наразі ось ми прочитали ці е, шість пунктів, коли поліція має право перевір... зупинити особу і перевірити у вас документи. Так? Якщо поліція вас зупиняє, а ви, ну, не відповідаєте ось цим шести пунктам, то перевірка ваших документів, мабуть, вважається незаконною, так? І поліція перевищує свої службові повноваження. Це трапляється дуже, знаєте, часто в нашому житті, так, коли ви там Знаєте, не особа, яка володіє зовнішніми ознаками, схожими на зовнішні ознаки особи, яка перебуває в розшуку. Там ви трезвий, нормальний, адекватний, адекватна людина, йдете собі по своїх справах, нікого не чіпаєте, так, не порушуєте ніякі правила. Ну, я вже сказав, адекватна людина. І е, ні з того, ні з сього поліція вас зупиняє і каже: "Пред'явіть документи". А ви можете сказати, на якій підставі, е, будь ласка, стаття тридцять два, скажіть мені підставу, то я вам надам документи, які підтверджують мою особу. А інакше, ну, ну, можете вже там, як захочете, можете тоді давати чи не давати, якщо ви не підпадаєте от під ці пункти. Ну і, звісно, можете скористатися ще е, е, пунктом другої статті номер тридцять один, який пишеться, що під час проведення превентивних поліцейських заходів поліція зобов'язана повідомити особі про причини застосування е, для неї превентивних заходів. А перевірка документів – це і є один з, один з превентивних заходів. Майте це на увазі.